Не проста, а золота. Національний банк придбав посудомийну машину вартістю у 341 тисячу гривень. Про це повідомляє вісник державних закупівель. Чиновникам захотілося мати надпотужну таку от посудомийку із сушкою на три швидкості. Такий апарат може помити 2,5 тисячі тарілок за годину. За гроші, витрачені на оцю машину, сьогодні можна придбати дорогу іномарку у розкішній комплектації. У Нацбанку інформацію про коштовну покупку поки що не підтвердили, але і не спростували. В кращих бюрократичних традиціях порадили надіслати інформаційний запит.
Офіційний запит, надамо вам відповідь. В телефонному режимі жодних коментарів.
Нагадаю, останнім часом уряд має проблеми із виплатами зарплат та пенсій. За словами міністра соцполітики Наталії Королевської, сукупний борг за зарплатами складає понад мільярд гривень, а пенсійний фонд нещодавно уповноважили брати кредити на виплату пенсій у комерційних банків. Значить, ми порахували, що за гроші, витрачені на посудомийну машину, можна було виплатити майже 300 мінімальних зарплат, а понад 380 мінімальних пенсій, а також заплатити допомогу за народження першої дитини 11 сім'ям.